Пані та панове, з великим задоволенням запрошую його спину Таркуцяк, однак той має зіграну 40 хвилин латово-чорні. Богдан Івашко. Ліва нога. Це хороша і якісна. Та втрата м'яча Олекса Стельмах. Для нього дуже важливо чіплятися за кулю. Зручна позиція для удару без порушення правил. Андрущак не забив. Слід опускатися нижче. Сам іде вперед. Пробиває правою ногою. Івашко. Ліворуч Танський. Пас в один дотик. Гащук помиляється. Олексію! Гравцям обох команд. Андрущак. Пробиває м'яч, опиняється в воротах не без допомоги рикошету. 19-та хвилина зустрічі. Петро Андрущак. Повертаються команди у гру. THG-UKEESS мінімально однаковими виконавцями, універсалом і воротарем намагатимуться. Танський зупиняє м'яч. Гайда. Івашко чудово грає, пробив. Передача по лінії грудьми Андрущак. Романович. Знову ж таки Петро. Прострілює. Ніжка майорить на лаві запасних гравців команди Леобіт. Орішкевич. Можна випускати п'ятого польового. Івашко. Передача голу не бути. Останні 2 хвилини. Цікава шахова партія. Виконання обох наставників. Стійка Танський не забиває Олексій Бобков. Може зняти усі питання. Бобков. Гол 2-0. Чудово зараз грає голкіпер. Ну, спершу врятував, а потім. Олексів. Струк. Метрів 10 до воріт. І зберігатимуть кулю. Під контролем футзалісти THG-UKEESS. Андрущак. Може пробити з гострого кута та оформлює дубль 3-0. Петро сьогодні MVP. На пару із Олексієм Бобковим. Рукостискання від гравців обох команд. 3-0 на користь THG-UKEESS.